Добрий день, я Дубовіков Дмитро. Шановні члени Конституційної комісії, я представляю до вашої уваги свою дипломну роботу за темою «Програмне забезпечення для пошуку і організації зборів». Об'єкт предмет роботи винесені на слайд. Метою роботи було розробити програмне забезпечення пошуку і організації зборів для сприяння живій або дистанційній комунікації у спільнотах. Сучасні умови комунікації потребують інших засобів надання інформації про збори людей та пошуку таких зборів. У великому місті може відбуватися велика кількість зборів, через що, звичайно, через що знайти потрібне достатньо важко. Концертні заходи мають зазвичай власні веб-сайти для пошуку і придбання квитків на такі заходи. Те ж стосується театральних подій. У той же час через це некомерційні збори людей втрачають увагу. Знайти таку інформацію стає достатньо складно. Вона може бути представлена у Facebook або інших соціальних мережах. Проте віднайти потрібні збори достатньо складно, і у випадках, коли подій у місті відбувається багато, це стає ще складнішим. Окрім того, в поточних умовах нерідко збори мають ще й дистанційну форму. Усе це потребує певного впорядкування і, відповідно, і окремого програмного інструменту, який би дозволив як виносити інформацію про свої збори, так і керувати ними. Долучати учасників, виконувати пошук таких зборів за різними параметрами, які можуть включати не тільки назву, а й конкретне місце знаходження проведення зборів. Порівнюючи проаналізовані аналоги з моєї розробки програми Meetup Community, слід визначити, що функції планування зборів, створення спільнот, визначення організаторів спільнот, створення серії зборів, створення черги очікування є важливим і потрібним для реалізації, щоб задовольнити базові вимоги користувачів. Аналоги, порівняно з моєю розробкою, не мають можливості оцінювати збори, що є важливим для серії зборів. Окрім того, важливим є те, що розробка була безкоштовною, адже аналоги вимагають щомісячної сплати за роботу над створенням власних зборів. Мова Python є потужною мовою сучасної розробки, яка, втім, як один з варіантів застосування, визначає веб-розробку. Для ефективної веб-розробки потрібен відповідний фреймворк. Фреймворк бувають фактично двох груп. Як приклад, кожна з цих груп виділена Django і Phyclone. Phyclone має дуже обмежений набір засобів роботи за замовчуванням, що сприяє швидкість роботи. Однак вимагає більше часу на інтеграцію цих засобів. Django, в свою чергу, достатньо якісні, має достатньо якісні засоби одразу після встановлення і створення додатку. Обрано було фреймворк Django з мовою Python. Процес моделювання взаємодії користувача з програмою за допомогою діаграм прецедентів було розпочато з визначенням акторів.
Було вирішено виділити тільки одного загального актора – це користувача, який одночасно може бути і відвідувачем зборів, або учасником спільнот, так і власником-організатором спільноти. Усе це відрізняється в залежності від того, з яким саме зборами або спільнотами відбувається робота. Прецеденти, визначені для користувача під час роботи з програмою, винесені на діаграму прецедентів на даному слайді. Одні з передових на даний момент реляційних баз даних, яка, окрім того, є безкоштовною, PostgreSQL, яка, зважаючи на все це, була обрана для проєктування і забезпечення роботи з базою, з базою даних. Проєктування було завершено виділенням потрібних для реалізації підтримки основних сутностей, таблиць, що показані схемою на слайді. Для визначення послідовності роботи користувача з програмою було створено схему функціонування програми, що розпочинається з відображення вхідної сторінки, а продовжується вибором відповідних розділів. Підрозділів меню для виконання наступних дій на основі функціональних можливостей, які були визначені під час моделювання. Як дане меню інтегровано в створений у підсумку інтерфейс веб-сторінок, можна побачити на цьому слайді. Зазвичай при пошуку спільнот потрібно використовувати підрозділ меню «Пошук» з розділом «Спільноти». В результаті можна відкрити будь-яку спільноту на окремій сторінці, як показано на слайді. На сторінці спільноти відвідувача зборів знаходиться її назва, опис інформації про місце проведення фотографій. Далі на сторінці спільноти наводиться перелік серій зборів. Кожну таку серію можна відкрити на окремій сторінці з переліком конкретних зборів, які до цієї серії відносяться. Далі знаходиться перелік конкретних зборів. Відображається тільки вісім, а для всіх зборів спільнот можна перейти за допомогою кнопки «Всі збори». Далі знаходиться перелік учасників спільноти. Відображається також тільки вісім. Перейти до всіх можна за допомогою кнопки «Всі організатори» або «Всі учасники». Якщо користувач з організатором спільноти, то йому також відображається кнопка «Додати організатора». Далі знаходиться перелік останніх коментарів. Перейти до переліку всіх коментарів також можна за допомогою кнопки «Усі коментарі». Приклад роботи зі створенням самим користувачем зборами показано на скріншоті правіше. Зі сторінки створених користувачем зборів можна перейти до редагування кожного збору. Шукати у програмі можна і спільноти, і збори. Результати пошуку зборів показуються фотографіями з основною інформацією. Кожен зі зборів можна зберегти. Для цього на фотографії у правому нижньому куті відображається або порожнє коло, коли збір не був збережений, або галочка у колі, коли збір збережений. Відповідно, лівіше показується позначка плюс, коли користувач є відвідувачем зборів, або мінус, коли навпаки. Додатися до учасників можна зі сторінки самого збору. Якщо користувач відкриває перелік всіх відвідувачів і він є організатором спільноти, в якій збори організовуються, то йому демонструється перелік відвідувачів з можливістю керування. Якщо створюється черга очікування, то з неї він за допомогою позначок плюс або мінус на фотографії користувачів є, додали, які додались до черги очікування, можна надавати дозвіл або навпаки забороняти користувачу для відвідування зборів. Усі функціональні можливості, які було заплановано для реалізації, було перевірено на відповідність отриманих результатів очікування. Перевірка була успішною. Останній слайд містить основні висновки за роботу. Дякую за увагу. На цьому мою доповідь завершено.